Всім моїм трьом підписникам привіт. Сьогодні я нарешті виліз з лісу, знайшов, зловив Wi-Fi і знімаю нове відео. Вибачайте, що мене довго не було. Я просто виживав в лісі. Оце річка Дністер. Блог моїми очима. Так. Тестимо якість два ка. Чи не два ка. Побачу. Тут тихо. Правда, я не знаю, де я взагалі знаходжусь. Але це не так важливо, головне, що тут гарно.
Можеш зараз ми в селі Стара Ушиця. Тільки знизу біля Дністра.
Я перекладаю, ми в селі Стара Ушиця,
Тільки знизу біля Дністра.
бо знизу біля Дністра.
Але дорога, звісно, як все.
Ну, дорога дуже класна. десять пробитих колес із десяти.
А от там же ж теж будиночки чекають. Там ж теж будиночки.
Оце то клас.
Це не відкривати. Море. Да? Красотень. Дивися.
Ти що опаздувала? Хай тобі
Може, ми так само будемо.
Клас.
Така елітна дорога тільки, тільки у нас є. Якщо хочете таку дорогу, дзвоніть, замов, замовляйте. Шикарно. Хочете попригати? Ну, такі сільські вулички. Тут здають де жити. Буває. Корчі справа, корчі зліва. Камні знизу. А тут ми живемо. Отак. Як в селі. Захід простенько і по сільському.
Пливем.
Ще ні.
Да, нам. Ой, вибачте.
Ой, я, я, я злякалася.
Це, це масаж.
Нормально, да.
Все нормально, приїжджайте, да, да. Да.
І куди ми пливемо?
На Бакоту.
На Бакот.
Це таксі?
Ні, це ж нам, нам.
Да, вот не таксі.
От туди ми піднімемось. На той обрив. А зараз отам відстань туди. Десь приблизно десять кілометрів.
Ну, може бути дві години.
Орієнтувати.
Ми просто не знаємо, скільки це займає.
О! Ой, клас!
Боже, яка красота, диви.
Вообще. І зранку лучше, кажуть, іти, правда? Бо там потім сонце гріє.
Так, так, зараз у вас взагалі маршрут вийшов ідеальний.
Данік, це просто ідеально.
Ну, бо це він, бо щось должна якась компенсація.
Ну да.
Тепер ми плавно перенеслись в Карпати. Підйом на гору по таких скелях.
Вперед, за новими приключеннями.
Фле- флешбеки, флешбеки з хом'яка.
Дніс... Дністровські маленькі Карпати, я йду на тебе вгору.
Бо нам туди. Цікаво, яка тут висота? На тій. На тому обриві. Думаю, метрів сто може. Може двісті. Може ще більше. Подивіться. Знайшли дикого кабана щелепу, глиняний посуд. Це тут таке знайшли. Отут щось рили. О! Це що за тунель?
Напрямляй його кудись, давай його в якийсь спорт такий, якийсь бокс, навірно. О, потім буде він їм. Мені кажуть, в нього є всі задатки.
Спокійно, немає народу.
Та тут зайти можна? Прям зайти? Що, полезли? Печерні люди.
Ого. Чи ж впасти вон.
Ой, зараз скину на цю буде.
О,
Обережно. тринадцять, скільки він казав, кілометрів? І Чернівці на другу сторону.
це я розумію видок.
На другу сторону Чернівці.
Крутяк.
О, сфоткай мені. Звідти.
Різкі перепади температур. На човні було холодно, а тут плюс тридцять.
Де? Сюди.
Трохи, трохи відвик. Зато який тут вид класний. Отак ми пливли звідти і вже тут. Ну, це, звісно, не Карпати, але щось на них схоже. Теж такі гори. Ніби здається, що такі пагорби невисокі, але насправді різкі дуже. Все, ми піднялись. О,
Ні, там треба направо так, щоб ти заліз.
вау. Там щось плаває.
Добрий день.
Яке все мале звідси.
Да. Човен наш. Звідси реально такий маленький. Масштаби камера все одно не передасть. Це треба на око.
Да, іди Сережа.
Да. Отакий Дністер. Як море. Вертольотка летить.
Ну класно фотка, тільки обрізати делікатно.
А на камері видно, що вертольотка летить?
О,
Коли оця димка чуть-чуть, то взагалі.
Вон летить вертолітка. Гелікоптер, гелікоптер. Він тут ще не пролітав, але я не встиг зняти. Зато очима побачив. Все, трохи спускаємось.
Я просто самі лучші місця на Україні. Я не знав, що таке є.
Ну да. Пливуть сюди, пливуть. Банда. П'ять-сім штук.
все, ти нас типу сфоткав, так?
І там такі скелі. Назад ми теж будемо так пливати.
З непривички теж. А то що ж, погоди літом толком не було.
Ну, отчалюємо. Тут уже людей куча. Ну як, не так багато, але
Місцеві, що відкрито ще.
порівняно з ранком, то да.
Наперед нахилилися?
Отчалюємо. Для чого?
А. Вон, Данік, ще дивися, отакий теплоход, бачиш. От як, як по Україні?
Ну, на цьому цікавіше.
А я?
Так.
Отако.
Так, наперед нахилилися? Да?
Данік, махай! Бачиш, відповідь всі махають.
Ого!
Все. Швидкість капець. Ой, Боже, я маю страшно. Данік, тримайся. Ой, Боже. Страшно.